Всім привіт! У нас чаювання. І ми зараз будемо їсти печиво баблгам і чоко-банан.
Ух ти, яка краса, Анютка. Ти вже куштувала?
Так.
Вона вже з'їла цілу пачку.
Не цілу пачку.
Майже.
Ні.
І казала, так смачно, так смачно.
Так апетитно виглядає. З чого почати, Анютка?
З печивка.
Напевно, з печива.
Печивка.
Який запах. Справді баблгам.
Смачно.
Такої смакоти я ще ніколи не їла. Дякую, Анютка. Пригощайся.
Немає за що.
Ми загубили третього.
Де ти там?
Ну що?
Ку-ку. Доганяй.
Ну що ти там?
Ну що, я бачите, ми не влазимо. Так. Оля купила собі ваги, Тефаль. І сказали в магазині, що вони точні, без похибок. Аж страшно важиться. І витримує 150 кілограм. Ну, 150 у нас нема. Вроді би. Стаєш, без тапочок вставай.
Хай Анютка стає.
Давай, ти вставай. Ану, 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 ану. Щось дуже мало. Ми тут вирішили зайти в зоомагазин.
І Аня зразу біжить до змії. Ось яка зміючка. Тут дві змії.
Там дві змії.
А де друга ділась?
Ось там друга.
Ага, там дві.
Лежить.
Оль, хочеш собі таке дома?
Відпочиває.
Я сама змія.
Ох, змія нашлась мені. Ось якби всі такі були змії.
По гороскопу змія.
Анін улюблений магазин. Папужки. А тут акваріуми. Гудуть компресори, фільтри. Ой, які гарні.
Тут даже є скорпіони ось такі.
Та це ж не скорпіон. Як він називається?
Ну, щось таке схоже.
Та де ж це скорпіон? Це кладофора. Або це тритон.
Зніми його.
Я не знаю. А, ні, це тритон. Та ну, тритон.
Страшно.
А тут іще є. Де креветки? Да, отут креветки, ось вони.
Креветки, ось тут креветки.
Їх практично не видно, такі червоненькі креветочки.
Так. 40 гривень.
Креветочки червоненькі.
І золоті рибки.
Я можу любуватися акваріумом.
І золоті рибки.
От просто заліпнуть і сидіть, але за ним так тяжко доглядати. Тяжко. Чим більше акваріум, тим легше доглядати. А маленький, він буде там,
Такі гарні риби.
дуже швидко портиться вода. Але дивись, як гарно. А Оль, скажи. Це для мене таке, знаєш, як от якась медитація. Стоїш, дивишся. Ой, капець, класно. Ось яка риба. В нашого діда таких риб я не бачила. Боже, папуги мене перекрикують. Водорослі і купа рибочок, гупьошок багато тут. Ось такі. Ось такі. Ось ця рибки, які гарні рибки. Оля побачила вовка. Во.
У мене твоя булочка. <laughs> Зайшли в свіжу випічку і купили хачапурі з м'ясом
Та зеленю.
та зеленню.
Смакота.
Смакота. Ідемо в чайку.
Тут зразу починається м'ясо. Ось.
Там ціла котлета.
Угу, ну дуже смачне.
Боже. Якийсь концерт буде, сцена. А ну поверни її, а поверни її другою стороною.
Але ця, мабуть, трошки більш молочна. Ця біла, ця молочна. Вам треба чисто білу, так?
Ага.
Така от, типу, шанелька.
Ага, така.
Це 1150. Ну, ця то, мабуть, буде завелика.
Ще така.
Не фурнітури, нічого такого плану.
Да, ще така. Ти що, все їсиш? Не можеш подужати свою котлету?
Джинси.
Моніка Річчі. Ми нагулялись, ледь прийшли такі стомлені. І зараз у нас буде обід. Ось такий шикарний. Ань, іди обідать. Дивися, Аня, скільки всього, як день народження. Ось так що.
Смачного.
Смачного вам, дякуємо. Аня вже нікого не чекає, бігом їсть. Ух ти, які Оля купила кастрюлі, сковорідки для своїх діток. Ух ти, такий музичний інструмент.
Угу. Зараз я покажу, як я навчилась на ньому грати.
Ух ти. Такого приємного кольору. Там в Ані холодильник дитячий, плита. Кажу в Ані, в Олі. Ось. Щоб займатися з дітками. Прикольно. Гарненькі. Ще м'ячики такі купила. Ось такі. Ще такі тарілочки.
Жабка, тигр і лев.
Ось такі гарненькі лялечки. Анюта зараз буде гратися, дочки матері. Да? Яка тобі з них подобається? Більше, більше всіх. Мені цей хлопчик дуже подобається. Оцей. Така вже милота. Ну і ця, вони як, до речі, вони як близнюки. Скажи.
Угу.
Анічка, відгадай, що звучить.
Угу.
Заплющи очі.
Барабан.
Угу. Заплющи очі. Розплющи. Що звучало?
Оце.
Так, заплющи. Розплющи.
Оце.
Розплющи. Розплющи.
Оце.
Відгадай.
Оце.
Молодець, все відгадала.
Я юний барабанщик.
Все, заспокоїлась. Ану, віддай соску. Ось така лялечка, як і в нас. От ще який гарний набір, колекція діснеївських принцес. І такі. Дуже класні. З мультика "Корпорація монстрів". Оце я знаю, а цих щось я. Боже, Меріда, да? А цю не помню.
Моана.
Моана.
А це я.
Анна.
Кашу.
Аня знову хоче їсти.
Кашу. Кашу.
Кашу вже їй. Каші нема. Каша в нас вдома є.
Хочу щось смачненьке.
Ой. Он тобі, Анюта, і смачненьке. Шоколадний ескімос.
Смакота. Дуже смачно. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.